Вітаю, друзі, на каналі. Слава Україні! Слава українцям! Дивіться, як бджілки збирають пилок на сережках фундука. Сьогодні у нас дуже гарна погода. Напевно, сама найтепліша, яка була за весь час. Цей весняний. Дуже гарно сьогодні літають бджоли на пасіці. Дивіться, яка в них робота, всі спішать, не встигають в літок одні залазити, другі вилітати. Все гуде. Пройдемося по вуличках, подивимося. В цей вулик я осінню підсаджував нову матку карніку. Зараз я не заглядав, ще не розкривав гнізда, але бачу, багато бджоли несе обніжку. Значить, є розплід. Думаю, поки їх не треба турбувати, поки вони не це. Ну, нема потреби розширювати гніздо. Зараз цей час. Сьогодні, завтра у нас ще передають таке тепло. 16 градусів зараз. А потім знову буде похолодання. І навіть вночі передають приморозки. Так що от наступає зараз період той, коли самий опасний він для фундука. От, наприклад, фундук каталонський, брунька вже збільшилася, але вона ще не відкривається. І каталонський вже пущі перецвів. Вже там поодиночні. Ну, цвітові то не страшно приморозок, а от бруньці то трошки страшненько, бо може влупанути мороз і померзнути гіляки можуть. От, наприклад, шедевр. В шедеврі вже брунька на грані розпускання. Ще день другий і вона вже розпустить. От шедевр, ще деякі даже квіткові брунючки тільки-тільки починають цвісти.
Бджоли гудуть, пильцу несуть. Нектара, напевно, ще немає, з чого їм брати. Трошки їм повідкривав люточки, бо були менше відкриті, були більш прикриті. Але думаю, відкрию чуть-чуть більше, бо дуже багато бджоли. Щось одна зацікавилася, крутиться кругом мене, але вроді би успокоїлась. От в лежачки. В лежачках також вже повним ходом життя кипить. Каталонський почти перецвів вже. Я фундук зараз не чищу, не обрізаю. Я чекаю, коли вже настане той час, коли вже минуть заморозки, щоб не було загрози. Бо якщо зараз пообрізати, я вже замітив по власному досвіді, якщо зробити обрізку, а потім лупане мороз, то ті гіляки, на яких робив обрізку, вони получаються ніби як ослаблені, і листя набагато гірше розвивається. Типу неповноцінне воно потім відійде там до середини літа, але от, наприклад, якщо от така от гіляка велика, їй вирізати цю середину вищу, грубшу, поставити ніби як на боки гіляки, то вийде так, що от оці от гіляки вже можуть погано розвиватися. Но нижні то ще так, якщо, наприклад, якщо от оці йдуть дві вверх, а оцю от обрізати, то вийде, що оці дві можуть прихворіти. От так пояснити краще. Так що лучше почекати, коли настане вже більш сприятлива погода, стабільний плюс, тоді можна буде обрізати. Так само я не кроплю, коли цвіте фундук. Хай фундук от перецвітає, вже його там останні дні цвітіння, останній тиждень десь так по жіночих квіточках, а тоді вже можна буде зайнятися і кропінням. Коли буде прохладні дні, бджола буде по вуликах сидіти, можна буде обробити Хорусом. Пару раз не можна, а треба хорусом обробити. Дешево і сердито. Препарат недорогий і він такий от помічний від моніліозу. Так що на цей препарат треба покладатися весною. Ну, я обробляю кожен рік ним. І дякувати Богу, що проблем в мене в садку з моніліозом таких немає. Там поодинокі випадки є. Звісно, і всі сорта, крім червонолистих. От Ламберта червонолиста, я ніколи не бачив на ній горіха, ураженого моніліозом. А всі зеленолисті, там якийсь маленький відсоток присутній ураження горіха. Так що отакі от справи по фундуку, по пасіці. Треба фарбувати вулики. Трошки наробили за зиму вуликів. Так що отак, помаленьку живемо, щось робимо. От такі от справи відносно садку. Всіх людей мучить таке зараз саме основне питання — це коли завершиться ця війна. Я скажу вам свою власну думку, що ніхто її не збирається завершувати, доки воєнкомати будуть забезпечувати фронт солдатами, до того часу буде і відбуватися ця вся херня, яка зараз є в нашій країні. Так що думати, що хтось там прийде, появиться і нам допоможе, нема на кого надіятися, і це все не буде і не відбудеться, того що як відбувся розвал Совєтського Союзу, то вже в той час все було сплановано. Цей сценарій, навіть я от в третьому класі, я вже зрозумів, що щось з нашим гімном не то. Ви вдумайтесь в слова гімна нашого, геноцидний гімн. Ну, я говорю свою думку і проаналізуйте слова. Там душу і тіло ми положимо за власну свободу. Там ні слави, ні волі, херня там всяка така. Коротше, тих письменників треба було сразу Але це все було давним-давно сплановано. І люди головне хавають. Все, що людям не подай, вони все восприймають, аби їм тільки там: да-да, це так воно має бути, це правильно. От зараз наговорили, що перенаселення світу. І вони ходять вже, блядь, барани ті. Да, перенаселення. Дивіться, скільки землі пустої. Скрізь. Перенаселення. Нема ніякого перенаселення. Це все чепуха. Що там хто розказує. Повірте, що світ і Бог допускає стільки людей, скільки світ може витримати і прокормити. Але потрібно розпоряджатися ресурсами правильно, а не так, як зараз відбувається все, аби тільки, блін, карман набити і все. Типа, я прийшов до власті, все, це мій час. Там хто і другий прийде, хай собі там як хоче, і там наші там інші покоління там як собі хочуть, хай собі розгрібаються. Вони там рахують, я прийшов, я все. Типа, блядь, ну, чесно, просто сатанізм захлиснув це все діло. Це управління. І знаходяться оці позакулісні сатанюги, які ставлять оцих маріонеток президентів. І кожен президент, який приходить, йому дають указання, які він має виконати за його каденцію. І з кожним приходом кожного іншого, типу, получається, цього президента, як ви там їх називаєте, все гірше і гірше. Того, що відбувається все крепше і крепше винищення людей більш відверто. Але це все, можна сказати, з нашого дозволу і з нашої згоди відбувається. Люди просто самі до цього допустили і довели. Бо кожен продажні просто. Все, щоб там крепко не пояснювати і не роз'яснювати. Народ просто лукавий, продажний. І от що маємо, там говорять, дивіться, там почалась війна, він не втік з країни. Та куди йому втікати там? Там він з тим Володією, блядь, сатаністом, педофілом русським, один в один, вась-вась. Одні ті самі люди маніпулюють ними. Що нашими, що їхніми. А по суті вони всі їхні. І наші, і чужі. Хто має поняти, той пойме, а хто не пойме, тому і не треба. Так що такі от справи. Читайте протоколи сіонських мудреців, і ви зрозумієте суть війни і правду. Просто відбувається зараз винищення людей і звільнення територій. На які території, там вже є інші плани на ті території. От і все. Там як вони там називають слов'ян гоями. Це просто кучка сатаністів, сектантів, які Служать лукавому, якими диктують біси. Хочете смійтесь, хочете плачте, мені там все одно можете там в коментарях хоч в стіну Я б хотів тільки що матякнутися, ну трошки стримався в останній момент. Мені все одно. А хто розумний, той пойме, що просто всього-навсього треба змінювати нам самим себе, а не Ладно. Всім всього найкращого, миру і добра. Вірте в Бога, все буде добре.